Здавалося б, нещодавне знайомство з GeForce R T X сорок п'ятдесят Laptop повинно було закрити всі питання стосовно продуктивності цього мобільного графічного адаптера. Однак це ж ноутбуки, а значить дуже багато залежить від заданого теплового пакета і можливостей системи охолодження. І от у нас на тестуванні лептоп Dream Machines R G сорок п'ятдесят сімнадцять U A двадцять шість, у якому для R T X сорок п'ятдесят базовий T D P становить вже сімдесят п'ять ват. Ба більше, його можна розширити і до ста ват. Дуже цікаво, як це вплине на продуктивність. Вітаємо, ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Нагадаємо, що GeForce R T X сорок п'ятдесят Laptop – це мобільний графічний прискорювач, котрий підтримує всі актуальні ей пі ай з DirectX дванадцять Ultimate і трасуванням променів включно. Головною фішкою саме цього покоління стала технологія D L S S три нуль з генератором кадрів, що повинно значно збільшити F P S навіть на таких от масових рішеннях. Цей графічний процесор має дві тисячі п'ятсот шістдесят CUDA ядер, вісімдесят блоків текстурування і сорок вісім растеризації. Також тут є вісімдесят тензорних та двадцять R T ядер для роботи алгоритмів штучного інтелекту і прискорення трасування променів відповідно. Базова робоча частота складає тисяча чотириста п'ятдесят п'ять мегагерц і може підвищуватися до тисячі сімсот п'ятдесяти п'яти. Щодо відеопам'яті, то тут її шість гігабайт джі ді ді ар шість з усього лише дев'яносто шестибітною шиною. Вона функціонує на ефективній швидкості шістнадцять гігабіт на секунду, що забезпечує пропускну здатність у сто дев'яносто два гігабайти на секунду. А до решти системи відеокарта підключається за допомогою інтерфейсу пі сі ай Express чотири нуль ікс вісім. Ну і головне, рекомендоване енергоспоживання складає п'ятдесят ват. Проте, у залежності від особливостей ноутбука, тепловий пакет можна зменшити до тридцяти п'яти ват або розширити до ста п'ятнадцяти чи навіть ста сорока ват. Від цього залежатимуть максимальні частоти і час їх використання, якщо, звісно, кулер буде справлятися. Наприклад, у ноутбуці Dream Machines R G сорок п'ятдесят сімнадцять U A двадцять шість для графічного адаптера R T X сорок п'ятдесят тепловий пакет збільшено до сімдесяти п'яти ват за замовчуванням. Також тут присутня можливість підвищити цей показник до ста і навіть трішки ще розігнати. Завдяки збільшеному у півтора рази енергоспоживанню прямо з коробки маємо тисячу дев'ятсот вісімдесят мегагерц базової частоти та гарантований буст у дві тисячі двісті дев'яносто п'ять. Зауважимо, що у фірмовому П З Control Center за замовчуванням використовується профіль енергоспоживання Entertainment, у якому ліміт для відеокарти складає сімдесят п'ять ват. Щоб отримати обіцяні сто ват, треба перейти до профілю Performance. З ним, до речі, відкривається доступ до подальшого розгону. За бажанням можна вичавити додатково плюс двісті мегагерц до графічного процесора і плюс триста до ефективної частоти відеопам'яті.
І тут одразу зазначимо, що у іграх побачити сотню ват не вийшло, максимум біля вісімдесяти п'яти, але з частотою джі пі ю на рівні двох тисяч шістсот сорока мегагерц. Якщо навантажити відеокарту фьормарком, то таки побачимо сотню ват споживання, але частота просяде до двох тисяч ста п'ятдесяти мегагерц. При додатковому розгоні енергозатрати відеокарти можуть підстрибувати до ста п'яти ват. До речі, з лімітом у сімдесят п'ять ват при такому навантаженні робоча швидкість складатиме близько тисячі дев'ятисот мегагерц, що навіть менше базового значення. Однак за підвищені частоти треба чимось платити. Наш тестовий лептоп доволі шумний, навіть у режимі Entertainment. Кожен з його вентиляторів може розкручуватися десь до шести тисяч двохсот обертів на хвилину, що дуже гучно. Загалом на ноутбук Dream Machines R G сорок п'ятдесят сімнадцять U A двадцять шість у нас на сайті є повний огляд, посилання на який ви знайдете в описі та підказці. Тут же сконцентруємося на його апаратній платформі, щоб були зрозуміліші результати тестів. Саме ця модифікація оснащена сучасним двадцятипотоковим процесором Intel Core i сім тринадцять сімсот H, базова частота шести високопродуктивних ядер якого становить два і чотири гігагерца, а динамічна досягає п'яти. Також маємо вісім енергоефективних ядер, що працюють з частотою від одного і вісім до трьох і семи десятих гігагерца відповідно. Тепловий пакет сі пі ю становить сорок п'ять ват, але при максимальному навантаженні він може споживати до ста п'ятнадцяти включно. Підсистема оперативної пам'яті представлена двома планками SODIMM виробництва Samsung ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц загальним обсягом шістнадцять гігабайт. Дискова підсистема реалізована швидкісним ес ес ді-накопичувачем Patriot пі триста формату ем два та об'ємом один терабайт. Він підключений по умовно застарілій шині пі сі ай і три нуль ікс чотири. Послідовна швидкість читання даних становить під дві тисячі сімсот мегабайт на секунду, а запису понад тисячу вісімсот. Для повсякденного використання цього буде цілком достатньо. Ще зазначимо, що для відтворення зображення використовується дабл ю ві ей-панель формату сімнадцять і три дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. Дисплей відрізняється хорошою контрастністю і яскравістю, а також гідним покриттям колірного простору ес ар джі бі. Частота оновлення становить сто сорок чотири герци. Важить лептоп два з половиною кілограми, а для підключення периферії та іншого обладнання тут реалізовані два порти ю ес бі три два Type A, один Type-C, додатковий ю ес бі два нуль, плюс міні-дисплей-порт і ейч ді ем ай. Саме така модифікація на офіційній сторінці коштує трішки більше за шістдесят тисяч гривень. З конфігуратором можна як дещо зменшити вартість, так і розширити можливості та подовшити гарантію за рахунок збільшення цінника.
Ну і вже можна було б переходити до тестів, але зробимо невеличке пояснення. Допитливий глядач обов'язково помітить на моніторингу два ес ес ді-диски, хоча у ноутбука він один. Так от другий то у нас зовнішня кишеня для ем два накопичувачів Chieftec сі і бі ем два сі ті ел і. Дуже корисний девайс для дійсно швидкого переносу інформації, програм та ігор. Ну, не качати ж їх кожен раз. Та й результати тестів зберегти буде де. Одним словом, рекомендуємо. На цей контейнер у нас є окремий огляд, тому шукайте посилання в описі та підказці, а ми повертаємось до теми відео. Щоб було цікавіше та інформативніше, даний тест подаємо в режимі порівняння. У ролі опонента раніше отримані результати на тонкому ноутбуці, де для ар ті екс сорок п'ятдесят тепловий пакет складав майже номінальні п'ятдесят ват. Тому усі ігри запускаємо з точно такими ж налаштуваннями графіки, що і минулого разу. Основний об'єм тестів робимо з профілем за замовчуванням, тобто з обмеженням ті ді пі на рівні сімдесяти п'яти ват, але додатково п'ять ігор протестуємо у режимі сто ват та сто ват плюс максимальний розгін. Ну що ж, погнали! У Apex Legends важко було усі рази потрапити на одну і ту ж мапу. Менше з тим, за дуже високих налаштувань графіки зі стрімінгом текстур у шість гігабайт бачимо майже вдвічі більший еф пі ес. Було вісімдесят шість еф пі ес у середньому із просадками в район сорока дев'яти, а тепер неймовірні сто шістдесят чотири з рідкісними подіями на рівні ста двадцяти одного, тоді як нуль цілих один відсотка low покращився у два з половиною рази. І це лише при сімдесяти п'яти ватах. У Battlefield двадцять сорок два знову заходимо на високих налаштуваннях з вимкненим ді ел ес ес та без трасування променів. І знову ж таки констатуємо покращення ігроладу. Замість сімдесяти одного еф пі ес у середньому система оновлює зображення дев'яносто сім разів на секунду. Ну і здається, не так вже й дивовижно. Та поглянемо на статистику просадок. Тепер вже немає тих жалюгідних двадцяти семи еф пі ес по рідкісним подіям і двадцяти по дуже рідкісним, які негативно впливали на враження від гри. Бо шістдесят вісім і п'ятдесят один кадр на секунду відповідно роблять ігролад значно комфортнішим. Несподівано приємний результат отримали у Call of Duty Warzone два нуль на ультраналаштуваннях з вимкненим ді ел ес ес. Раніше при шістдесяти семи еф пі ес у середньому в графі нуль цілих один відсотка low було тринадцять еф пі ес, що призводило до періодичних підфрізів та посмикувань. А тепер той же графічний адаптер з павер-лімітом сімдесят п'ять ват і кращим охолодженням дозволяє побачити вісімдесят шість кадрів на секунду у середньому з рідкісними і дуже рідкісними подіями на рівні сорока п'яти і тридцяти п'яти еф пі ес. Ігролад став значно приємнішим, і лише поодинокі статери не дозволяють назвати його ідеальним.
Значно важчу Cyberpunk двадцять сімдесят сім спочатку подивимося на середніх налаштуваннях без ер ті та генератору кадрів. Якщо додатково ввімкнути D L S S на якість, то грати буде дуже комфортно, бо в середньому отримуємо дев'яносто чотири еф пі ес, і навіть статистика дуже рідкісних подій буде знаходитись на рівні сорока дев'яти кадрів на секунду. А це на п'ятдесят плюс відсотків кращі показники, ніж у адаптера з сорокап'ятиватним лімітом. Якісніше зображення забезпечує ультрапресет, котрий з активованим генератором кадрів і збалансованим D L S S гарантує понад сотню кадрів на секунду. Навіть нуль цілих один відсоток low перевищив шістдесят еф пі ес. Слухайте, ну звісно, це в рази кращий результат, ніж раніше. До того ж, із геймплеєм не виникає ніяких проблем, а за бажанням можна і покращити налаштування. І навіть з трасуванням променів у режимі ультра ми не перестаралися, бо отримали приблизно п'ятдесят п'ять кадрів на секунду в середньому. Лише для порівняння довелось повернутися на середнє налаштування графіки та перевести D L S S у режим продуктивність. Так ми побачили сімдесят п'ять еф пі ес замість сорока восьми у середньому. Але просадки по статистиці тепер в рази менші. сорок шість замість дев'яти по рідкісним і двадцять три проти чотирьох по дуже рідкісним подіям. Ось тобі покращення продуктивності. Йдемо далі. А що дасть збільшення енергоспоживання графічного чіпу до ста ват? На жаль, нічого позитивного. Схоже, що системі охолодження і так не переливки, тому змін по частотах та інших показниках немає, навіть бачимо невеличку просадку. Зрозуміло, що за таких умов і подальший розгін не дає нічого. Похибку у вигляді плюс одного кадру на секунду в середньому не рахуємо, бо інша статистика погіршилася. Що, виходить, немає сенсу у цих маніпуляціях? Перевіримо далі ще на декількох іграх. Чудово оптимізовану Dead Space перевіряємо з високим пресетом графіки без трасування променів і D L S S у положенні якість. Знову ж підвищений тепловий пакет забезпечив помітне прискорення у майже півтора рази. Було шістдесят вісім еф пі ес з рідкісними подіями до вісімнадцяти, а тепер бачимо дев'яносто кадрів на секунду в середньому, з просадками до двадцяти семи. Це забезпечує приємніший ігровий досвід, хоча картинка все одно іноді підтуплює і ледь помітно смикається, а у важких локаціях показники відчутно просідають.
Оскільки Diablo чотири зараз дуже актуальна, то додаємо і її в тест на ультраналаштуваннях без усіляких там технологій підвищення частоти оновлення екрану. Та навіть так отримуємо сто п'ятнадцять кадрів на секунду в середньому, а дуже рідкісні події не псують настрій, бо знаходяться на рівні п'ятдесяти одного еф пі ес. Але все одно гра хаотично підтуплює під час дослідження світу. Ну, так вона працює, тут тільки змиритися. Перехід у продуктивний режим, тобто збільшення T D P до сотні ват, у цій грі забезпечує позитивний результат, хоча й не вражаючий, бо ті плюс два-п'ять кадрів на секунду зовсім непомітні під час проходження. Подальший розгін ще трішечки покращує показники, але виникає питання, чи воно того варте? Досліджувати місто Віледор, інфіковане зомбі-вірусом у Dying Light два, будемо на високих налаштуваннях, без генератора кадрів, але з D L S S у положенні якість. І ось тут фіксуємо один з найменших приростів продуктивності. Від середніх шістдесяти семи еф пі ес з просадками до сорока п'яти стало сімдесят п'ять і п'ятдесят дев'ять відповідно. І навіть дуже рідкісні події покращилися з тридцяти шести лише до сорока чотирьох еф пі ес. Однак тепер грати все одно приємніше. Значні переваги сімдесятип'ятиватного теплового пакету можна побачити у Forza Horizon п'ять з ультрапресетом без застосування D L S S. Тут середня частота кадрів збільшилася з сімдесяти двох еф пі ес до майже сотні. Небагато? Тоді звертаємо увагу на іншу статистику. Було сорок вісім та двадцять п'ять еф пі ес, а стало вісімдесят чотири і сімдесят три по рідкісним та дуже рідкісним подіям відповідно. Ну а тепер як вражає? Цікаво, що збільшення павер-ліміту до сотні ват не впливає на продуктивність у цій грі. Усі показники залишаються на приблизно тому ж самому рівні, плюс-мінус статистична похибка. І лише додатковий розгін дозволяє отримати ще плюс шість кадрів на секунду до показників середньої частоти та пару еф пі ес по рідкісним подіям, ціною більшою на два градуси температури.
З моменту попереднього тесту Fortnite почався новий сезон, і тестова локація зазнала значних змін, тому протиставлення не робимо. Проте навіть з епічним пресетом і ввімкненою технологією Nanite грати комфортно, якщо додати і D L S S у продуктивному режимі. Так буде за шістдесят кадрів на секунду в середньому, без значних просадок по статистиці один та нуль цілих одна десята відсотка low. Невеличкі підфрізи, звісно, є, але загалом їх небагато. Якщо занадто важкі наніти вимкнути, то і D L S S вже не так, щоб і потрібен. Ціною невеликого погіршення якості картинки підвищується частота кадрів і місцями чіткість зображення. Однак рівень посмикувань залишається приблизно на тому ж рівні. God of War запускаємо на високих налаштуваннях з D L S S у режимі «Якість». Більший тепловий пакет і стабільніші буст частоти забезпечують приємніший ігролад. Замість сімдесяти F P S у середньому з просадками до тридцяти шести і сімнадцяти по рідкісним і дуже рідкісним подіям маємо вісімдесят чотири зі статистикою шістдесят один і тридцять вісім. Так грати значно веселіше, без зайвих статерів та інпут лагу. Збільшуємо T D P до сотні ват і отримуємо на два-п'ять F P S вищі показники. Зрозуміло, що на комфортність ігроладу це не має суттєвого впливу, але приємно. Подальший розгін продовжує позитивно позначатися на частоті оновлення екрану, хоча знову ж таки не так значуще, як перехід з сорока п'яти до сімдесяти п'яти. Дуже ресурсоємно Hogwarts Legacy перевіряємо на високих налаштуваннях з якісним D L S S без трасування променів. Прискорений графічний процесор рендерить на третину більше кадрів у середньому. А от статистика рідкісних та дуже рідкісних подій покращилася майже <clears throat> удвічі до сорока одного і двадцяти F P S. Тобто підфрізи все ще є, але вони вже не так заважають грати.
N F S Unbound катали з високим пресетом без D L S S. З такими налаштуваннями це ще одна гра, яка демонструє дуже помітне прискорення завдяки збільшенню теплового пакета G P U і якіснішому охолодженню. Тепер середня частота кадрів становить дев'яносто шість замість п'ятдесяти дев'яти, тобто збільшилася майже удвічі. Статистика подій теж не відстає: п'ятдесят три кадри на секунду замість тридцяти восьми та сорок шість проти мінімально комфортних двадцяти п'яти F P S. У не дуже важку Overwatch два із сорокап'ятиватним T D P можна було грати на епічному пресеті з майже сотнею кадрів на секунду в середньому. Але подача додаткової енергії на графічний процесор покращує показники приблизно півтора рази по середній частоті кадрів та майже вдвічі по просадкам. Тут вже й покращувати нічого, якраз для ста сорока чотирьох герцового екрану цього ноутбуку від Dream Machines. Resident Evil чотири, як і раніше, запускається на максимальних налаштуваннях з F S R два в положенні якість та без трасування променів. Таким чином, середня частота кадрів складає вісімдесят F P S, а рідкісні та дуже рідкісні події не падають нижче сорока трьох і сорока відповідно. Це щонайменше на третину кращі результати, ніж ми бачили раніше. Однак від періодичних легеньких посмикувань це не позбавляє. Оптимізація Star Wars Jedi Survivor продовжує бажати кращого. Коли на G P U подається сімдесят п'ять ват, грати стає трохи комфортніше на тих же середніх налаштуваннях графіки із F S R два в збалансованому режимі. Зросла і середня частота кадрів з п'ятдесяти шести до сімдесяти F P S, а статистика просадок покращилася з сімнадцяти до двадцяти семи кадрів на секунду. Проте дуже рідкісні події так і залишилися на рівні дванадцяти F P S, тобто періодичні посмикування нікуди не поділися. Оновлений третій Відьмак відчувається все так же доволі комфортно з Ультра Плюс пресетом і відображеннями на низько, якщо залишити D L S S у положенні якість. Підвищені і більш стабільні частоти графічного процесора поліпшують усі показники. Середню частоту на третину, а просадки удвічі. Замість шістдесяти чотирьох, двадцяти восьми і вісімнадцяти бачимо приємні вісімдесят один, п'ятдесят і тридцять три F P S. От тільки легенькі підтупи все одно нікуди не зникли, хоча грати вони не заважають. Перехід у продуктивний режим з тепловим пакетом сто ват майже нічого не змінює, лише дуже рідкісні події трішки підтягуються.
А от додаткове підвищення частот вже впливає на всі показники, але більше косметично. Все ж таки один-три кадри на секунду не надто впливають на загальні відчуття від гри. Ми, чесно кажучи, не очікували отримати такі цікаві результати. Однак мобільна відеокарта GeForce R T X сорок п'ятдесят зі збільшеним до сімдесяти п'яти ват тепловим пакетом, покращеними робочими частотами і під ефективнішою системою охолодження показує чудову продуктивність. Якби ми не знали, що всередині, то могли б подумати, що там якийсь старший і більш потужний чіп. У деяких не надто ресурсоємних іграх навіть середня частота кадрів збільшилася майже вдвічі. Та й в інших проєктах F P S теж став кращим, десь на третину, десь у півтора рази. Але значно приємніше було побачити покращення статистики рідкісних і дуже рідкісних подій, нерідко дуже відчутне. А це значить, що ігролад став плавнішим і тому комфортнішим та приємнішим. Таким чином, якщо на лептопі ви плануєте багато часу проводити за іграми, то варто обирати, наприклад, от таку модель з підвищеним T D P і хорошою системою охолодження. Щоправда, хочеться, щоб і кулер був не таким гучним. Але, на жаль, великий вентилятор у компактний корпус втиснути доволі важко. Щодо подальшого збільшення енергоспоживання відеокарти і навіть додаткового розгону. Так, у цілому це забезпечує плюс декілька кадрів на секунду. Проте робити подібні маніпуляції не дуже доцільно. До того ж, саме у важких іграх ми отримали мінімально позитивний результат, якщо він взагалі був. А простіші проекти і так весело бігали, іноді дозволяючи вімкнути синхронізацію зі ста сорока чотирьох герцовим монітором ноутбука. Ну а ваші враження від можливостей мобільної GeForce R T X сорок п'ятдесят змінилися після перегляду відео? Пишіть у коментарях. Також будемо вдячні за вподобайки і рекомендацію наших тестів друзям. До нових відео! Все буде Україна!